Народ, ми набрали десять підписників. Це доводить, що є сенс існування даного каналу. Я дуже дякую всім цим, хто підписалися. Ми йдемо далі. Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім і у даному відео ви дізнаєтеся, яка найкраща і найгірша рослина за свою ціну у терлісті. За основу візьмемо актуальний на момент запису терлист PvZ Дичь. Все, що сказано, є моїм досвідом, так що у деяких ситуаціях ви можете бути не згодні. Ця інформація допоможе робити рівноцінні команди без мішків і просто так. Якщо ви хочете поучаствувати у моєму чемпіонаті, то підпишіться на мій телеграм-канал. Там ви можете дізнатися про нові відео завчасно до випуску і просто поговорити зі мною. А ми не будемо стояти на місці, починаймо. нуль балів. У представленні це незначні рослини. Як на мене, найкраща рослина за нуль балів буде сонячна лоза. Чому не пуфгриб? Тому що сонячна лоза – це найдешевший стан за свою ціну. Механіка сонячної лози схожа зі станом конвалії. І це найдешевша лоза у всьому терлісті. Як на мене, це ідеальна рослина за свою ціну. Звісно, компактність може відіграти погану роль, но як на мене, якщо робити команду, базуючу на дорогій рослині, то це дуже хороший вибір. А поганим варіантом буде, напевно, часник, оскільки він дуже незначний та ще може нашкодити команді. Один бал. І як на мене, найкраща рослина за цю ціну є електролоза. Ситуація аналогічна з сонячною лозою, оскільки за таку ціну ти получаєш компактність. Ця рослина у раундах буде рішати більше. Електрочастина за свою ціну пригодиться максимум у раунді з куроводом, а електролоза буде корисною для команд, які базуються на ближників. Це допоможе у раундах з римською катапультою, у всяких раундах з швидкими зомбі. Звісно, воно може нашкодити, наприклад, у раунді стана або пляжному раунді. Но якщо проаналізувати півфінал Ліги Чемпіонів, то компактність більше допомагала, ніж шкодила. І головне, це потужність лози в умовах п'ятифлангових раундах. А поганим варіантом за один бал буде Баз Батон, оскільки механіка погано реалізована і це не електрочай, так що не соло.
два бала. Раніше за цю ціну можна було взяти Боїнгсету, но Боїнгсета зараз коштує три бала. Найкращим варіантом за два бала буде три стріл. Це найдешевші фланги, які будуть справлятися з другими ситуаціями. Порівняно з горохопультою, тристріл не буде тупити, і результат буде кращим, і головне, прокачка буде допомагати тристрілу. А найгіршим варіантом за два бала буде селера Лазунчик. Тоже дуже незначна рослина. Навіть у раунді тила селера може не справитися. три бала. І тут просто Боїнгсета буде кращим варіантом. Претендентом ще був Маслютик, но все-таки Маслютик відіграє роль кожного ближника. І зазвичай йому приходить кінець від катапульти або від ваншот зомбі. Боїнгсета раніше коштувала один бал, но все-таки Боїнгсета рішає у багатьох раундах, і прокачка дуже впливає на результат. Наприклад, у спамі на сьомому рівні Боїнгсета швидко перезаряджається і відкидує далеко, через що команді стає часу перебити усіх, так що, як на мене, Боїнгсета дуже хороша рослина. Ще урахувати охолодження і знищення перешкод і другі корисні властивості. А найгіршим варіантом за три бала буде слизистий горохостріл. За свою ціну він мало користі приносить, має слабку атаку, а отрута не рішає усі проблеми. І просто порівняти з іншими рослинами у терлісті слизистий горох буде таким собі. чотири бала. І кращим варіантом буде кактус під ультою. І тут все просто. Кактус під ультою має дуже сильну пронзаючу атаку. Має можливість ховатися і просто сильний. Я думаю, за пряму атаку треба підвищити кактуса до п'яти балів. А поганим варіантом буде цитрон. Як на мене, він заслабкий за свою ціну. п'ять балів. І кращий варіант за цю ціну буде льодяний горохостріл. З прокачкою льодяний горохостріл буде стріляти суперзаморожуючими горошинами чуть не раз через раз. І не забуваємо, що заморозка буде у деяких раундах рішати. Так що тандем льодяного і індичкобульти буде краще, ніж сильна пряма атака. А найгірше, що ти можеш узяти за п'ять балів, буде електрочорниця. Я бачив участь електрочорниці у чемпіонатах і можу сказати, що довіряти цій рослині не можна.
Чорниця тупить через раз, і то у доброму випадку. Звісно, це уже діло удачі, но як на мене, за п'ять балів можна довірити кращій рослині. шість балів. Тут уже не так просто. Стільки потужних рослин. Як на мене, то ківі під ультою буде найкращим варіантом. Він захищає крайні фланги і має велику кількість здоров'я. А найгіршим варіантом за шість балів – горохомет. Ситуація схожа з електрочорницею, но тільки удачі уже треба більше. Як на мене, це тупо надіятися на удачу. Хоча сам поставив йому сім балів через то, щоб не бісив у чемпіонатах. сім балів. Тут по практиці очевидно. Скільки я не сумнівався, но рис буде найкращим за цю ціну. Звісно, у вас зараз може бути недовольство, но якщо чесно казати, то рис дуже добре прокачується. Це усі знають. Ще рис добре комбінується з іншими рослинами. Звісно, у риса є багато недостатків, но як на мене, це добре, що є, інакше було б надто дисбалансно. А найгірша рослина за сім балів, без обід, но гіпнокапуста, як на мене, гірше орішника. Не забуваймо, що гіпнокапуста теж може тупити. Переплатити два бала за гіпноз, так ще не забуваємо, що у деяких зомбі є імунітет до гіпнозу. вісім балів. У нас дві рослини. І найкращою не рослиною, звісно, що буде нічна шапка. Якщо порівняти з червоним ультиматом, то по функціоналу шапка буде краще. У моєму терлісті шапка коштує дев'ять балів, а ультимат вісім балів. Знаю, з такого експерименту можуть бути погані наслідки. Но реально, червоний ультимат переоцінений. А поганим варіантом, як не дивно, буде покра. Покра, як і інші ближники, відіграють печальну роль. Так ще покра осязайма, поки шапка не осязаймий. дев'ять балів. За дев'ять балів є тільки одна рослина, і це червоний ультимат. Він як і найкращий, так і найгірший за цю ціну. Пояснювати я не буду, оскільки нема аналогів за цю ціну. Надіюся, це вам поможе при зборі команди. Хоча я розібрав терлист на момент зйомки, так що відео може бути неактуальним. Це усе, що я хотів сказати. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.